Усім привіт! Сьогодні завдяки Era In Ear маємо можливість подивитися, поговорити, а дехто навіть і придбати, як, наприклад, це я зробив новий плеєр от від HiBy R S два. І, чесно кажучи, це один з найцікавіших релізів цього року, може навіть і найцікавіший. Ну, хто е, стежить за моїми оглядами або в цілому за новинками світу портативного аудіо, розуміє, що R S означає е, цю нову архітектуру, яку HiBy придумали, вигадали і використовують з R два R матрицею, а також власним софтом для цифрової фільтрації і всього іншого. Це дає їм набагато більше можливостей керування звуком, ніж проста е, цифрова обробка сигналу, яка тут теж, звісно, на рівні, бо HiBy і цим відомі. І я робив огляд на їх R S шість, який був там на Android, зі стрімінгами, всім таким іншим. Він е, е, здобув певну популярність, але великим бестселером не став. І ось HiBy вирішили зробити іншу ставку. Вони зробили максимально компактний плеєр, без усього, тобто тут немає Wi-Fi, Bluetooth, це чисто сконцентрований на, саме на звуці пристрій, без Android і всього такого, тобто R S два. Але тут та сама архітектура Darwin, якою вони пишаються. Ну і, звісно, нижча ціна. Сказати, що вона зовсім бюджетна, буде перебільшенням, зрозуміло, але двадцять дві тисячі вісімсот гривень в цілому доволі нормальна ціна за такий пристрій. А беручи до уваги компактні розміри і доволі непоганий звук, ну, взагалі дуже цікава пропозиція. Додам опис на Era In Ear, звісно, в посилання додам в опис, або хотів сказати навпаки. Тобто, що ви отримаєте? В першу чергу, бачите, ось така е, доволі крута коробка. Тобто, HiBy вирішили надати максимальне відчуття преміальності. Вони тут використовують, як і в попереднику, в моделі попереднику, цю комбінацію золотого і такого темно-зеленого кольору. Тобто вони хочуть, щоб це асоціювалося, деякі слова складно виговорювати, з архітектурою Darwin. Тут в нас зверху безпосередньо плеєр. Відкладемо його поки що в сторону. Тут така золотиста металева монетка. Я намагався її дістати так легенько під, підковирюючи, але вона, мабуть, там приклеєна. Далі На шар нижче в нас знаходяться аксесуари, і тут вони теж доволі щиро себе повели. Ось такий непоганий чохол, не знаю, кожа, шкіра чи шкірзам, але виглядає як або дуже гарний шкірзам, або яка-ніяка шкіра. В них є окремий чохол за тридцять доларів, здається, але думаю, що більшості вистачить цього комплектного, тим більше, що він, як на мій погляд, виглядає дуже цікаво. Далі тут у нас усілякі гарантійні папірці, якась інструкція і захисне, захисна плівочка, навіть не скельце, але все рівно непогано. І дві коробки, в яких, судячи з іконок, знаходяться кабелі, що теж доволі цікаво, бо зазвичай кабель до таких плеєрів йде один. Ось саме такий. Тобто ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A для зарядки, доступу до пам'яті і взагалі усього такого. А ось тут в нас ще один приклад гуманності HiBy. Вони поклали ось такий кабель-адаптер з ю ес бі Type-C на коаксіальний вихід. Тобто у вас буде ще можливість за бажанням під'єднати цей плеєр до якогось більш старого ЦАПу, не по ю ес бі, а за допомогою ось такого виходу. Ну, як бачите, з точки зору презентації комплекту поставки тут все просто чудово. З точки зору дизайну, плеєр теж вийшов вдалий. Взагалі, це той дизайн, який я хотів побачити в одному з майбутніх поколінь їхнього ар три, але вони для ар три продовжують використовувати попередній такий більш заокруглений корпус. А ось тут, бачите, використали свій новий підхід до дизайну, такий більш, з більшою кількістю кутів, такий більш брутальний, вони його звуть маскулінним. Ну і він пасує до цього плеєру. Як бачите, він доволі компактний. Років п'ять тому це був би середній розмір, а в наші часи це дуже компактний плеєр. І все, що потрібно, тут розташовано з різних боків. Зверху в нас балансний та звичайний виход на навушники, пентакони три з половиною міліметри, а також окремий три з половиною міліметри для лінійного виходу. Тут, якщо я слушно пам'ятаю, до трьохсот двадцяти міліват, а тут до ста двадцяти п'яти. І ось такий дуже незвичний елемент керування ще додали вони. Якщо його совати ось так в праву сторону, це включення-виключення, блокировка екрану і все таке інше. Але його ще можна перемкнути в ліву сторону, і він фіксується в цьому положенні. І це вмикає заряд, якщо його використовувати в режимі ю ес бі ЦАПу. Тобто ви можете це окремо контролювати, дуже зручно, якщо використовувати його, наприклад, зі смартфоном.
Ось, ось таке цікаве коліщатко, яке підкреслює, що це архітектура Дарвін е, в якості регулятору гучності. Воно нормально обертається, має чіткі кліки і фіксує ці кліки теж добре. Ось такий мал-, маленький, не дуже яскравий світлодіод, який змінює колір в залежності від роздільної здатності сигналу. І, звичайно, три, три кнопки для керування відтворенням музики. Ну, тут все традиційно. Доволі непогано він лежить в одній руці, але щоб дістатися до цих кнопок, його все ж таки треба перехопити, трошки ось так змінити е, його положення в руці. Ну, думаю, що це невелика проблема, враховуючи його компактність. Знизу доволі приємний сюрприз для багатьох. Ну, тобто тут є Type-C, він е, служить для зарядки, щоб його використовувати в ролі ЦАПу, під'єднувати зовнішній ЦАП, ну і все таке інше. Але, звісно, бачите, приємна частина, що тут два microSD слоти. Тож, за бажанням ви можете, я не знаю, яка там зараз найбільша ес ді-картка, два гігабайти, то можете мати чотири гігабайти в медіатеці, якщо вам так захочеться, якщо там в когось колекція ді ес ді п'ятсот дванадцять Зиновія Гучка або щось таке. І задня, і передня сторона вкриті матеріалом, який нагадує скло, але все ж таки, скоріше за відчуттям, це пластик. Але дякувати HiBy за те, що вони одразу просто із коробки е- причепили обидві захисні плівки і на передню, і на задню сторону, тож вам не доведеться це робити власноруч. Якщо будете знімати захисні плівочки, то обережно, щоб не зняти одразу два шари плівки. Якщо ви це не зробите, то ось тут вже захисна плівочка, як бачите, прямо на заводі нанесена. На передній стороні в нас є екран, він займає десь половину або трохи менше передньої сторони, тобто вони не стали робити великий екран, мабуть, щоб трохи зекономити на ціні. Він має нормальну яскравість, не супер яскравий, але ось максимальний рівень яскравості для нього, і в цілому, як бачите, то навіть під яскравим сонцем він залишається доволі читабельним. Ну і він, звісно, реєструє свайпи. Треба трохи приноровитися, звісно, це там не ідеальна реєстрація свайпів, притаманна мобільним операційним системам, але в цілому керувати плеєром доволі непогано. Ну, бачите, як за зовнішнім виглядом теж чудово. Класно було б, якщо б він був зроблений з золотистого матеріалу, як той самий ар ес шість, але треба ж розуміти, що тут у нас більш бюджетний сегмент. Усе керування плеєром зосереджено на двох екранах. Перший – це проста така менюха, покажу згодом, що там є. І друга – це екран відтворення. Тобто в нас тут обкладинка альбому, назва треку, його роздільна здатність, керування відтворенням, також зміна порядку, там один трек, всі, шафл і таке інше. І додаткова менюха, така тут е, Подивитися додаткові списки, пов'язані з цим треком, додати його в обране чи в плейліст, еквалайзер, інформація про альбом, властивості файлу і видали, вилучити його тут можна або видалити. Зверху, до речі, відкривається додаткове меню, але в ньому мало сенсу, бо всюди ви маєте доступ до цього екрану відтворення, а ця менюха просто повторює його. Ну і тут в нас перше це медіатека, можна подивитися всі файли. Звісно, так, скролити їх не дуже зручно усім списком, але це опція для тих, хто хоче слухати всю свою медіатеку, там на повторі чи на шафлі. Набагато зручніше дивитися там ось так по файлах. Як склали, все поклали на картку, так і буде. По альбомах можна подивитися, як звичайно, далі по артистах. Тобто обираємо артиста, далі показуються альбоми, на яких він присутній, і потім треки з цих альбомів, які, в яких цей артист приймає участь. По жанрах можна подивитися, ну і по форматах. Тобто в мене тут немає якихось аудіофільських суперформатів. А ось далі починаються цікаві настройки налаштування звуку. Перше це Дарвін. Тут налаштувань менше, ніж, наприклад, в R S шість, але базові є. Перше це обрати один з цифрових фільтрів. Тут їх, як бачите, одинадцять, і до того ж вони трохи змінюють звук. Тож, якщо ви раптом будете слухати або навіть придбаєте цей плеєр, тут є з чим поекспериментувати. Далі є режим без оверсемплінгу. Якщо його ввімкнути, то трохи частіше, на мій слух, звучать середні частоти, але в non-oversampling режимі верхні частоти починають звучати гірше, якісь такі вони більш грубі і, <clears throat> і менш пророблені. Ну, для цього, звичайно, оверсемплінг зачастую придумали. І тут є ще контроль гармоник, гармонік, можна його додати їх більше, вони роблять звук таким більш емоційно-музикальним, але в той самий час, звісно, ви втрачаєте трохи роздільної здатності. Тобто ось цей типовий вибір між більш музикальним або більш моніторним. В цілому цей плеєр не моніторний взагалі, але з нульом тут він ближче до нейтральності. Далі, налаштування відтворення. Тут в нас, що в нас іде? Так, повернемось. Еквалайзер, звичайний лінійний, не, не знаю, навіщо він тут потрібен, якщо є багато налаштувань. А, так, ще про M S E B, ну далі вже розкажу. Оновлення медіатеки, чи треба оновлювати його автоматично, режим відтворення, далі режим виводу D S D, а також компенсація гейну для D S D.
З чого продовжувати відтворення після вмикання, відтворення без пауз, не знаю, навіщо його вимикати. Далі можете обмежити собі гучність, а також зробити, щоб він запам'ятовував гучність, яку ви обрали при вимиканні, або ж починав з якогось заданого, заданої гучності. Далі кросфейд – це такий плавний перехід між треками, не знаю, яка з нього користь. Gain можна обрати, ну, звісно, для цього навушники треба підключити. Replay Gain – класна штука, яка вирівнює гучність різних треків, якщо у вас якась збірка з різним зведенням. Баланс каналів також, якщо навушники під'єднані, а також переходити на наступну папку і альбом, коли щось відтворюється. І ось, забув сказати, M S E B – одна з найголовних фішок плеєрів від HiBy. Дуже рекомендую для тих, хто хоче підлаштувати звук під себе, але в той самий час не хоче займатися там експериментами з еквалайзером або ще чимось таким. Тут ви оперуєте більш зрозумілими речами, наприклад, там загальна температура звуку, можете зробити його яскравішим або теплішим, там вокал трохи висунути вперед, або навпаки десь зробити його більш віддаленим. Ну і так далі. Тобто там сибілянти зробити м'якшими або більш чистими, тобто цікаве для експериментів річ. Далі системні налаштування. В нас тут теж доволі багато всього. Мова, яскравість екрану, час, скільки буде працювати підсвітка екрану. Можна обрати колір теми, якщо вам не подобається стандартна, розмір шрифту, що робити з ю ес бі режимом, тобто аудіо, або е, ви чекаєте там ЦАП на ньому, або зовнішній, е, або щоб плеєр працював в режимі ЦАПу, або щоб він е, давав доступ до внутрі, до змісту цих ес ді-карток. Чи працюватимуть кнопки, якщо заблокувати екран, налаштування дати і часу, таймер вимикання при простої, таймер сну, так, вийшов назад, показувати проценти батареї, режим сну додатковий, в якому він менш, менш їси батарею. Можна вимкнути цей світлодіод, він не яскравий, або, але якщо когось дратує. Далі подвійний тап по екрану, щоб прокинутись плеєру, налаштування скринсейверу, ну я його тримаю вимкненим. Можна екран обернути на сто вісімдесят градусів, не зовсім зрозумію навіщо. Скинути налаштування і оновити прошивку. Ну і ось тут у нас ще такий додатковий екранчик з різними посиланнями і інформацією про плеєр.
Ну, як бачите, базова прошивка, але всі функції, які там зазвичай чекаєш від плеєру, тут присутні. Ну і, звісно ж, треба поговорити про звук. Тут взагалі дуже цікаво. З одного боку, помітно, що це також плеєр з використанням Дарвін архітектури, як було в R S шість, але такий невеличкий спойлер, звук мені тут <laughs> подобається більше, ніж в R S шість. Інколи буває так, що більш доступна моделька звучить краще. Бо ж вони, мабуть, дослухалися до фідбеку про R S шість і виправили дві особливості того плеєра, які не всім сподобались. По-перше, тут менш придавлені або завалені верхні частоти, вони тут, я б сказав, взагалі нейтральні. А по-друге, вони тут покращили трохи роздільну здатність низьких частот, і тому він теж теплий, він також підкреслює обертони, емоції, він взагалі музикальний, але в той самий час ця теплота не означає, що тут менш відчутні верхні частоти. Тобто він вийшов такий теплий, мультибітний, умовно, як то кажуть, але при тому більш збалансований, і це звучить доволі приємно. Він, звісно, трохи поступається роздільною здатністю, щоб зробити звук більш музикальним. Також трохи він поступається в абсолютній нейтральності, але він дає таке підкреслене відчуття натуральності, бо тут насичені гармоники, обертони, і все це звучить дуже-дуже прикольно. Про, про це поговоримо трохи ближче до висновку. Тобто низькі частоти, вони глибокі, вони добре контролюються, є трошечки, так небагато доданої ваги. І, звісно, це йде, це зроблено завдяки тому, що трохи зменшили швидкість, але в цілому роздільна здатність нормальна. А якщо казати про натуральність, то взагалі за, за рахунок підкреслення обертонів вони інколи звучать навіть гіпернатурально, тобто такий варіант для тих, хто полюбляє не нейтральну, а таку більш насичену подачу з емоціями і всім іншим. І тут вон, для тих, хто цінить таку подачу, він буде жанрово універсальним абсолютно, бо ж електронна музика, поп-музика і всі жанри, які вимагають більш вагомих низьких частот, отримують трохи доданої ваги. А усілякі там контрабаси, органи, фортепіано, низькі їх ноти, вони отримають насичені обер... насичення обертонами, і завдяки цьому вони мають таке відчуття гіперреалізму, і це теж доволі приємно. І ось взагалі давайте перейдемо до прикладів. Перший приклад – це Yello. Їх, один з їх відомих треків The Race. Той приклад, коли група не просто пише музику, вони роблять її наче архітектуру. Звісно, перші архітектори звуку – це Pink Floyd, і вони теж у нас тут будуть. Але Yello теж роблять музику так, щоб слухачеві було цікаво. Тут в нас на початку різні ефекти, які імітують там присутність на перегонах, і звук мотору, там, і хлопання дверима, і Крики натовпу і все таке інше. І тут в нас дуже соковита басова лінія, але не така, яка домінує там над всім, як в сучасній електронній музиці, а більш виверена. І там багато цікавих інструментів, фішечок, нюансів, якісь бонги, цей вокал, який вам в два уха співає з ей ес ем ар-ефектом майже, принаймні для мене. І той е, басовий саксофон, який тут присутній, взагалі закохує в себе. Тобто класний, насичений різними штуками трек. Я коли почав слухати, я залип. Але в той самий час я ще відмітив один недолік е, цієї прошивки. Взагалі не працює ось цей е, індикатор позиції в треці. Там є вже оновлення, мабуть, вони це виправили, але на один нуль чотири, яка тут в плеєрі йшла з коробки, воно є. І другий приклад е, низьких частот, такий більш натуральний, це John McEuen, Excitable Boy, з компіляції Rock Reimagined Девіда Ческі. Я вже про неї багато разів говорив, ще раз її рекомендую, вона дуже цікава. І тут в нас і барабан доволі низько уходить, і основна гітара, і басова лінія є, тобто багато чого діється в царині низьких частот, і воно все таки приємне, реалістичне за, за рахунок доданої е, трошки ваги і також класно підкреслених обертонів. Середні частоти, вони зроблені в тому самому стилі, тобто їх е, середина і низькі середні частоти, вони мають додану вагу, вони мають нормальну, але не сфоку... роздільну здатність, але без фокусу на мікроконтрасті. Тобто, якщо ви хочете якоїсь там суперпрозорої середини або супераналітичності, то вам потрібно щось інше. Але тут ви маєте трохи доданої ваги, що йде на користь багатьом інструментам і чоловічому вокалу, особливо там низьким чоловічим вокалам, таким от характерним і емоційним. І, звісно ж, воно звучить взагалі музикально, без зайвого фокусу на, на недоліках запису, на якихось вадах. Звісно, все ж таки краще записи тут використовувати, ну, краще використовувати кращі записи, тому що верхня середина і подальші верхні частоти, вони більш нейтральні, і якщо там є якісь проблеми в цій царині, то ви їх все ж таки почуєте. А ось верхня середина, там вже починається така більш нейтральна частина, більш сфокусована на малих нюансах, і через це і жіночий вокал звучить приємно, і багато інструментів, там, які агресивні, які попадають у цю е, область, в цю ділянку, скажімо, е, частотного діапазону, вони вже звучать так більш нейтрально, тобто плеєр робить все, щоб створити максимально емоційний ефект, але в той самий час не переборщує, не перебарщує з цим. Що ще дивує, це попри те, що в нас тут доволі така помітна забарвленість звуку, він дуже гарно будує уявну сцену. Помітно більш середнього завширшки і теж помітно більше середнього завглибшки, але ширина трохи краща, ніж глибина, але в цілому ось цей три де-ефект позиціонування тут повністю присутній і звучить дуже класно.
І першим прикладом для середніх частот в нас буде якраз Pink Floyd, один з моїх найулюбленіших треків і один з найсумніших, тому що він так підводить таку жирну риску під основною творчістю Pink Floyd, кажучи, що ось на цьому група зупиняється. Звісно, там буде і Endless River, і чудовий сингл з Хливнюком, але в цілому базова творчість Pink Floyd завершується. Деякі люди не люблять Гілмора, але, звісно, ми тепер <laughs> навпаки полюбляємо Гілмора більш, ніж Вотерса, бо ж на старості літ діда Роджера взагалі поплющило, але зараз не про це. High Hopes – дуже класний трек, який підводить підсумки усієї творчості Pink Floyd. Тут і складна композиція, і багато різних ефектів, і колокол цей на початку, і вступ на клавішах, і вокал. Ну, тут все бездоганно зроблено так, щоб просто доторкнутися до самого дна вашої душі, і воно це робить. А якщо когось цей трек не, не, не тронув, то у вас просто нема душі. А, і ось цей плеєр, звісно, підкреслює ось всі ці емоційні нюанси, всі нюанси інструментів. Робить це доволі вдало, тобто трек звучить дуже приємно. І другий приклад у нас ще одна така класика, для багато хто вже, багато кому вона вже настогидла, але це Guns'N'Roses, November Rain. Можна любити цей трек або не любити, але все рівно треба поважати групу за створення такої монументальної праці. Тут і чудова оркестрова робота, і гарні гітари, вокал, е- наповнений сенсами кліп. Ну, тобто така класика рок-музики на всі часи, яка залишиться багатьом прийдешнім поколінням. І тут, звісно, плеєр все робить те, щоб підкреслити і гітари, і, і вокал, і емоції, і все це передати у дуже-дуже музикальному стилі, щоб звучати максимально приємно. І ось верхні частоти, вони такі абсолютно нейтральні. Вони, тут немає доданої енергії, тут немає такого відчуття суперяскравості, але вони і не придавлені, не, при... не відведені десь на другий план. Тобто це для тих, хто полюбляє верхні частоти, хто любить їх технічними, але в той самий час не хоче, щоб вони були занадто підкреслені. Тобто це для помірних вечефілів варіант. Дуже гарна роздільна здатність на верхніх частотах, гарна протяжність, тобто попрацювали вони зі своєю Дарвін-архітектурою для того, щоб виправити одну з головних вад цих R два R матриць, а вони завжди трошки підпсують верхні частоти. Це, звісно, в режимі оверсемплінгу все це я розповідаю, бо ж без оверсемплінгу там верхні частоти псуються, хоча середні стають трохи більш натуральними.
А верхні частоти, в них навіть присутня шаруватість, і навіть не базова, а краща за базову, може не середня, а десь на півшляху між середньою і базовою, але вона все ж таки присутня, і це надає відчуття повітря, відчуття там е- аудиторії, де все це записано, звісно, якщо все це зберегли в процесі запису. Ну і дуже-дуже добре насичення обертонами, яке теж додає реалізму. І взагалі ось такі, ось така манера подачі верхніх частот, вона якраз компенсує а, основні риси середніх і низьких частот, роблячи звук більш збалансованим. Першим прикладом в нас буде David Bowie Starman. Ну, тут, звісно, в нас гітара, яка йде в верхні частоти з, з насиченням обертонами, і вокал Девіда безпосередньо теж е, набуває певної реалістичності завдяки цьому. Тобто, взагалі, дуже збалансовано подається цей трек. А, і другий приклад в нас це те, що я завжди використовую для того, щоб для себе з'ясувати, що тут за кількістю і енергією у верхніх частотах. Бо ж Iron Maiden Seven Son of a Seven Son записаний яскраво із сибілянтами. І ось коли кажуть там про те, що, про те, що в плеєрі хочу без сибілянтів, ну, взагалі без сибілянтів взагалі не важливо, але зазвичай про, коли кажуть про сибілянти, то мають на увазі, що вони підкреслені. І ось, наприклад, на цьому треку вони мають звучати підкреслено, і з цим нічого не зробиш. Якщо навушники з плеєром не роблять на приспіві, на буквах S, такий трохи, м- трохи як царапають слух, то значить, що тут десь зажали верхні частоти. А якщо вони звучать дуже вже яскраво і неприємно, ну, то, то тут вже щось додали і вийшли з-під контролю. І ось тут якраз є ось цей ефект різкості, але в той самий час він дуже помірний, як, ну, як і має бути. Тобто середні частоти тут дуже збалан... верхні, перепрошую, частоти дуже-дуже збалансовані. І роздільна здатність, і все таке. Тобто тут і перкусія звучить приємно, не, не губиться на фоні основної епічної пафосної частини. Ну і в цілому манера передачі середніх частот додає цій епічності емоцій і теж звучить так, як англійською кажуть, majestic. Тобто, ну, ось так він звучить. А з точки зору поєднань, це дійсно не найпотужніший плеєр. Тобто в піці ми можемо отримати триста двадцять міліват з балансного виходу, але в середньому там буде трохи менше. Взагалі жодних проблем з внутриканалками, ну, окрім там якихось, може, зовсім тугих моделей, які там штучні одиниці. А щодо повнорозмірних, ну, тут треба е, оминати стороною всілякі там трьохсотомні моделі, моделі, в яких чутливість там менш ніж сотню децибел. Якщо ви обрати щось таке нормальне в розкачці, типу там, не знаю, тої самої Сівги, наприклад, яку я згадував, нещод... описував нещодавно, то він їх розкачує. Але в цілому там якісь тугі повнорозміри, це не для нього. Він зроблений з максимальним упором на портативність. І знов-таки говорячи про порівняння, ну тут в нього конкурентів майже зовсім немає. У цьому сегменті є, звісно, різні плеєри там на традиційних ЦАПах, там є більш нейтральні від FiiO, наприклад, більш моніторні від Shanling, десь там є ді ікс сто сімдесят, який я все не почув, він якось не доїде, може колись у майбутньому все ж таки це трапиться. Але вони інші, в них немає такого підкреслення обертонів, в них, в них немає такої підкресленої музикаль-, музичності і всього такого. Ну, єдиний конкурент, він і за форматом схожий, але трохи більший, це, звісно, Cayin Kane ен три Pro. Але в них це забарвлення досягається за допомогою ламп. А тут на рівні ЦАПу і, на мій слух, тут це звучить більш натурально і більш природньо, тому я б віддав перевагу цьому плеєру. Підводячи підсумки, тут можна сказати, що це дуже гарний вибір в якості першого плеєру, якщо ви хочете таку дійсно музикальну, не моніторну подачу. Або це може бути другий плеєр в колекції, якщо, якщо у вас є щось таке більш традиційне, з більшим фокусом на мікроконтрасті і більш нейтральне, і ви хочете спробувати ось цей інший варіант подачі, такий більш е, аналоговий, як то кажуть, більш вінтажний, але в той самий час на доволі гарному сучасному рівні, бо теж там не забувають про ВЧ і контролюють усе дуже добре. Тож, дуже-дуже цікавий плеєр, мені він сподобався, в мене він залишається на майбутнє. І дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.